Вітаю, дорогі друзі! Jeep Grand Cherokee перевірили постіль колінчатого вала і постіль мінусувала мінус 4 сотки, одна опора, а всі інші мінус 2, мінус 3. Прийшлось робити реставрацію постілі колінчатого вала. Реставрацію робимо методом розточки. Тут зараз її показувати не будемо, якщо цікаво, пишіть коментарі, в наступних відео вам все покажемо. Коли ми зробили реставрацію, нам тепер потрібно зробити шліфовку блока по плоскості. В даному випадку ми будемо робити фрезерування площини блока різцем. Чому різцем? Так як в нас є такий класний станок, перероблений з розточного, і ми можемо фрезерувати блоки. Якщо потрібно, можемо і шліфанути. Але як пише книжка, чи завод, чи фрезеровка, чи шліфовка, різниці ніякої немає. Головне, щоб плоскость блока була рівна. Але, як показує практика, коли блок фрезерований, в нього краще вжимається прокладка. В даному випадку ми робимо фрезеровку блока від осі колінчатого вала. Тобто ми в опори колінчатого вала ставимо скалку, фальшвал і потім зажимаємо в наші якби призми, ну, тобто опори. Поставили, перевірили, чи виставили блок, і робимо фрезеровочку. Ну і після фрезеровочки нам залишається зробити хонінговку блока. Так як блок стояв, він був у звичайному літолі, але була по ньому ржавчина, ми хонінгуємо блок і ми її віддаємо клієнту.